Буду представляти честь не тільки України, але й Закарпаття в Ріо-де-Жанейро.
Толік, ми чекаємо на позитивні інформаційні приводи, і наш колектив, як ніхто, вірить і бажає тобі перемоги.
Анатолію, ти гідний найвищої нагороди. Ми з тобою.
Sok sikert!
Анатолій, ми в тебе віримо і надіємося, що медаль на Закарпаття ти привезеш обов'язково.
Анатолій, ми в тебе віримо, ми в тобі впевнені, ми за тебе вболіваємо.
Анатолій, ми в тебе віримо. Я думаю, що вболівання всіх закарпатців, ужгородців допоможуть тобі на Олімпійських іграх в Ріо.
Толік, ми в тебе віримо! Go, Герей, go!
Анатолій, чекаємо тебе з медаллю, як мінімум золотою.
Толік, тобі спортивної злості, успіхів і тримайся, ми за тебе вболіваємо.
Від нас, від усієї фехтувальної дружини, нашої команди, тобі, Анатолій, бажаємо перемоги, наснаги, будь розумним, не хвилюйся, будь впевнений. Ми знаємо, що ти можеш перемогти, і ти переможеш. І, як то кажеться, go, Герей, go!
Толя, ми в тебе віримо!